Зараз ми з вами продемонструємо, як зупиняти кровотечу в тих ділянках тіла, де накладання турнікету є неможливим з анатомічних причин. Нагадаю, що до них відносяться основа шиї, зона під пахвами, пахова ділянка і сідниці. Нагадаю про те, що якщо ви надаєте допомогу постраждалому, правила біологічної безпеки має бути виконано і ви маєте працювати в рукавичках. Яким чином ми будемо зупиняти кровотечу? Якщо ви побачили, що є масивна кровотеча з такої ділянки, перше, що ви маєте зробити, це здійснити якомога сильніше прямий тиск на рану для того, щоб зупинити кровотечу максимально швидко. І після того або хтось має вам допомагати з вашими витратними матеріалами, або ви будете це робити однією рукою. Для того, щоб остаточно зупинити кровотечу в таких ділянках, щонайменше ми маємо використовувати два девайси. Тобто це є бинт з контактним гемостатиком і компресійна пов'язка. Бинти з контактними гемостатиками – це є бинти, які просочені хімічною речовиною, яка пришвидшує формування тромбів всередині пошкодженої судини. Якщо ви не маєте такого бинта, ви можете використовувати будь-який інший стерильний бинт або марлю, або навіть використовувати будь-яку чисту тканину. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що у разі використання спеціального бинта з контактним гемостатиком, після тампонування рани ви маєте виконати прямий тиск на рану протягом не менше як три хвилини. А якщо ви використовуєте звичайний бинт, то ви маєте додатково витримати прямий тиск ще щонайменше три хвилини або більше до остаточної зупинки кровотечі. Коли ми з вами виконуємо зупинку кровотечі, треба пам'ятати, що ця маніпуляція має виконуватись в умовах, які є або відносно стерильними, або щонайменше чистими і не забруднювати рану. Нагадаю, що ця маніпуляція є болісною і треба попередньо сказати постраждалому, що ви будете робити, і що це може супроводжуватись болем, але цей біль буде стерпним, і те, що ви робите, є необхідне для того, щоб врятувати його життя. Після того, як ви зупинили кровотечу прямим тиском, ваш помічник має розкрити цей бинт відповідно до міток, які зазначені на упакуванні. І після того ви побачите всередині бинт, який складений Z-подібно. Не треба доставати його повністю одразу з упакування для того, щоб його випадково не забруднювати. Ви маєте спочатку витягнути певну частину і зробити кульку. Цю кульку ви маєте ввести всередину рани. Тампонуємо ми в напрямку або судини, яка кровоточить, і ви бачите це, або якщо ви не можете з'ясувати, що є джерелом кровотечі, ми маємо тампонувати в напрямку кістки. Дуже важливо, що тампонування має бути максимально щільним. Тобто ви маєте заповнити всю рану і врахувати навіть, що там можуть бути якісь бокові отвори. Як це робиться? Ви посилаєте бинт, і одна рука у вас має постійно знаходитись в рані. Не може бути такого, щоб обидві руки знаходились ззовні і тиск не виконувався, тому що кровотеча буде відновлятись. Тобто ви однією рукою утримуєте тиск, іншою рукою ви маєте подавати бинт в рану і продовжувати виконувати тампонаду таким чином, щоб у вас вся порожнина рани щільно була заповнена бинтом, для того, щоб потім не було місця, де тиск не буде передаватись на судину і кровотеча можна відновитись. Якщо ваш бинт повністю заповнив рану, ви можете рештки бинта сформувати у валик, який буде тиснучим елементом, і потім ми тримаємо тиск, як я вже казав, щонайменше три хвилини. Після трьох хвилин ви маєте подивитись і впевнитись, що кровотеча не відновилась, і накласти зверху компресійний бандаж. Якщо рана настільки глибока, що ви використали весь гемостатичний бинт, ви можете взяти інший бинт, вже не обов'язково гемостатичний, для того, щоб заповнити рану повністю. Я попрошу вас трохи притримати для демонстрації. Тепер, що стосується компресійного бандажа або компресійної пов'язки. Це є компресійний бандаж ізраїльського типу. Він має подвійну упаковку – зовнішню і, як ви бачите, внутрішню. Після того, як ми цей бандаж розкрили, бажано, щоб він не торкався брудних поверхонь. Що є особистим в цьому бинті, якщо він є оригінальним? Перше, на тому бинті ви побачите так звану прицільну мітку, тобто місце, на яке ви будете орієнтуватися, щоб накласти його на е, місце, де ви робили тампонаду. Друге, цей бинт може мати додатковий пластиковий компресійний елемент, може його не мати. Якщо він його має, ви маєте провести через цей компресійний елемент. Якщо ні, ви використовуєте його просто як еластичний бинт.
І ви бачите, що цей бинт буде прошитий, і ви не зможете просто так його розгорнути, щоб він забруднився. Тобто, після того, як ви зробили тампонаду, ви накладаєте бинт і накладаєте його навколо кінцівки максимально щільно, для того, щоб здійснювати тиск від компресійного бинта далі до бинта, яким ви тампонували рану, і продовжувати <clears throat> тиск на судину, яка є джерелом кровотечі. Обов'язково закрити боковими турами все місце, де ви виконували тампонаду рани. На кінці ви будете бачити такий пластиковий елемент для фіксації, яким ви будете фіксувати бинт за максимально поверхневий тур компресійного бандажу. Після того, як ви виконали тампонаду рани, наклали зверху компресійний бандаж, ви маєте почекати щонайменше одну хвилину для того, щоб впевнитись, що бинт не просочується кров'ю. Якщо бинт просочується кров'ю, ви маєте його замінити на інший і накласти його більш щільно. І друге, ви маєте перевірити наявність пульсу на кінцівці, тому що якщо пульс зник, це буде означати, що ви наклали його занадто щільно і він виконує, по суті, функцію імпровізованого турнікету, і тому його треба буде послабити. Якщо бинт не просочується кров'ю і пульс присутній, ви маєте десь записати час його накладання і вважати, що ви кровотечу зупинили.